У Великій Кам'янці відкрили та освятили церкву. Цієї події у селі, що на Коломийщині, чекали більше 10 років. Храм святого архистратига Михаїла звели на подвір'ї тамтешньої стародавньої святині, якій майже 230 років.
Дзвіниця стародавньої церкви 1794 року скликає мешканців Великої Кам'янки на відкриття і освячення храму святого архистратига Михаїла Православної церкви України.
Дякувати Богу, що я дожив до цього часу.
Настоятель храму пригадує, перший камінь цієї церкви був закладений у 2011 році митрополитом Галицьким Кир Андрієм.
Від того часу силами нашої громади 12 років будувався цей храм. Багато праці, зусиль було прикладено людьми.
Абсолютно все зроблене за пожертви вірян з подякою, продовжує отець Роман. Оскільки обійшлося будівництво та оздоблення церкви, каже, майже неможливо порахувати.
Неможливо сказати, тому що ось потрібно було щось зробити. Я звертаюсь до людей, і люди слухають, жертвують, і ми робимо одне за одним. Розписували художники з міста Івано-Франківська і з міста Чернівців. Різьба, іконостас цей прекрасний є із матеріалу дуб, престоли, все, що тут є із дерева, це майстри із Косова.
У освяченні церкви у Великій Кам'янці взяли участь багато священнослужителів, очолили святкову подію владики.
Із Спасо-Угорницького монастиря преосвящений владика Павло. Також наш владика, правлячий архієрей, владика Андрій із міста Івано-Франківськ.
Велика радість. Тож нехай же Боже милосердя і заступництво архістратига Михаїла, в честь якого ця святиня перебуває з усіма нами. Слава Ісусу Христу!
Дуже нелегко нам було зважитися на цей крок, відкривати. Але, не знаючи, що очікувати надалі, ми вирішили прискорити цю подію. І я вірю, що для кожної людини цього села особливо це є дуже велике.
Віряни кажуть, освячення церкви – велична подія для Великої Кам'янки, тому прийшли чи не усім селом найперше, щоб помолитись за мир і спокій, перемогу України.
Ми ще ближче стали до Бога, ще ближче. Бог нас дуже любить.
Це дуже велике свято, пам'ять про батьків, які теж вклали в цю церкву працю, любов до села, до Бога.
Дякувати Богу, що я дочекався до цього, бо я був дуже хворий.
Наші жителі будівничі цієї церкви пожинають плоди своєї роботи. Своєю клопіткою працею, коштами жителі нашої громади звели такий прекрасний, величний наш храм. Буде служити вірою для всіх парафіян нашої громади.
До слова, богослужіння у старовинній церкві села не припинятимуться, а навпаки, докладатимуть ще більше зусиль, щоб зберегти місцеву святиню, наголошує староста Великої Кам'янки Ігор Іванишин.
Щоб Ця реліквія наша, старовинна церква, якій 229 років, далі служила нам.
Господу помолимось, Господи помилуй.